На урочистій лінійці зібрали школярі не лише з Красенівки, а й з двох сусідніх сіл – Комінтерна та Іванівки. Всього 172 учні. Особлива увага прикута до першачків. Їх цього року 15. Поповнив свої ряди і педагогічний колектив. В сільську школу прийшли працювати відразу три нові вчителі. Святкова лінійка проходила традиційно з почестями та поздоровленнями. Серед шанованих гостей один із головних меценатів освітнього закладу – Петро Душейко. Завітав до цієї школи пан Душейко не випадково, адже колись він був її директором. За його підтримки та підтримки інших благодійників тут змогли підготувати школу до навчального року.
Зробили перед входом підлогу, зробили підвісні там потолки, тоді покрасили всю школу.
В спортзалі зробили типа, євровікна, ступеньки. Ну, взагалі зробили ремонт.
Незважаючи на постійну підтримку благодійників, у сільській школі ще є чимало проблемних питань.
Ці меблі, я вже 25 років не працюю в цій школі, але всі меблі в цій школі практично завезені під час того, як я працював тут директором школи. А вимоги міняються, і оснащення міняється і так далі. Тому це є потреба переоснащення.
Є, звичайно, проблеми у забезпеченні підручниками, тому що найбільше турбує це 10 клас, оскільки немає ще ні навчальних програм, ні навчальних підручників, хоча Міністерство освіти і обіцяє їх десь у кінці вересня, на початку жовтня, але початок навчального року вже розпочався.
Петро Душейко привітав учнів і педагогічний колектив із Днем знань. Посильну допомогу закладу, роботі у якому віддав 9 років свого життя, пан Душейко намагається надавати регулярно. Завдяки його підтримці в школі вже кілька років діти харчуються безкоштовно. Щоб їжа для учнів була смачнішою, до 1 вересня він ще й презентував шкільній їдальні кухонний комбайн. За активну участь у житті школи та підтримку освітяни вручили благодійнику подяку від батьківського та педагогічного колективу.
Під ваші бурні оплески хочу вручити цю подяку Петру Григоровичу за допомогу.
Учні Красенівської школи продемонстрували присутнім на святі батькам, вчителям та почесним гостям свої таланти.
Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки, відкрито навстіж двері в школі, ідуть до школи первачки.
Утім, учні цієї школи відрізняються не лише мистецьким хистом, а й працьовитістю. Під час літніх канікул чимало школярів працювало у місцевому фермерському господарстві. За це й отримали від Петра Душейка символічну грошову премію до Дня знань. Насамкінець свята пан Душейко побажав усім дітлахам вдалого навчального року та висловив сподівання, що кількість учнів у сільських школах не зменшуватиметься так стрімко, як зараз, і шкільний дзвінок і надалі зватиме на уроки усміхнених сільських дітлахів.
Я думаю, що нинішня влада повернеться обличчям до освіти, і всі питання освітян, хай не раптово, але потихеньку будуть вирішені.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.